Вітаю, друзі! Якось згадали ми з братом, як в дитинстві готували згущене молоко. Думаю, треба знайти рецепт і приготувати. Рецепт цікавий, мало хто так готує. Воно не таке приторно-солодке, як виходить по іншим рецептам, і готується не так довго. Моє молоко домашнє, вже кип'ячене, всипаю одразу цукор і додаю одну чайну ложку соди. Каструлю беріть велику, бо молоко буде підійматись. Перемішую і ставлю на вогонь. Чекаю, щоб закипіло. Піну не знімаю і варю на невеликому вогні десь годину, іноді помішую. Через годину вливаю оцет, і тут молоко почне швидше гуснути. Варю ще тридцять хвилин. Дивіться, не переваріть. У мене вже в дитинстві був такий досвід, що потім ножом різали. Ось таке воно зараз виходить, через добу воно буде густішим. Варіть до потрібної вам густоти. Поки варите, ви її навіть не куштуйте, бо найкращий смак буде через добу. Вона неймовірно смачна. Смачного і всього найкращого!